Повстання машин відміняється. Автопілот, встановлений на електромобілях «Tesla», має несправності, які можуть призвести до аварії. До такого висновку після двох років розслідування дійшла комісія Федерального агентства США з безпеки дорожнього руху.
Ми бачили всі ці аварії з автопілотом. Нещодавно це був третій раз, коли хтось загинув через наїзд на вантажівку, і це завжди та сама аварія. Після третього смертельного випадку я вважаю, що заклики водіїв бути уважними не зупинять четвертий смертельний випадок. Нам потрібен більш агресивний моніторинг водіїв, і саме про це йдеться в цьому відкликанні.
Пакет Full Self-Driving, який на теслівських моделях називають автопілотом, не дає можливості машини їхати без участі водія. Офіційно компанія позиціонує свої системи як помічників водія. При цьому автомобіль не вважається повністю самокерованим.
О, це дуже безпечно, тому що користуюся майже кожен день. Іноді під час зупинки чи під час руху люди потрапляють в аварію, хоча всі рухаються десять миль на годину. Знаєте, автопілот запобігає цьому, а інколи це небезпечно. Ймовірно, хтось просто знехтував елементарними правилами безпеки.
Автопілот на Теслі може виконувати такі функції, як самостійно змінювати смуги руху, самостійно паркуватися, розпізнавати знаки та зупинятися на червоному світлі світлофора, реагувати на пішоходів і зустрічні машини, та навіть під'їжджати до водія на парковці за викликом зі смартфона. Утім, бувають і непередбачувані випадки.
Система робить багато примарних гальмувань. Якщо ви на автостраді і на повільній смузі, а автомобіль намагається виїхати на автостраду, він різко натисне на гальма замість вас. І якщо ваша нога не на газі і ви недостатньо швидкі, щоб зреагувати, ви можете потрапити в аварію.
Tesla уже заявила, що виконає оновлення програмного забезпечення, щоб вирішити проблему. Це відбувається автоматично. Власникам не потрібно буде приганяти авто у ділерський центр. Хоча регулятор офіційно називає таку процедуру відкликанням.
Більшість людей вважає, що потрібна спеціальна камера для контролю водія, і Tesla не має такого в більшості своїх автомобілів. Ми побачили, що ці програмні виправлення можуть зробити дуже багато. Наскільки це підвищує безпеку, ми не знаємо. Але це не буде те покращення, на яке ви сподівалися, виходячи з того, що інші виробники вже роблять для безпеки.
Автопілот Tesla сертифікований як такий, що не може керувати електрокаром без водія за кермом. Утім, система, яка це контролює, недосконала. Завдяки нехитрим маніпуляціям можна зробити навіть такий трюк із собакою за кермом.